Вітаю всіх, хто прагне навчатися та проводити з користю свій час. Діти, до нас надійшов лист від лісовичка, який нас запрошує в гості до лісу, щоб познайомити із життям диких тварин та розповісти про раціон їх щоденного харчування. Нумо зі мною до лісу. Лисиця – м'ясоїдно-всеїдний звір, харчується гризунами та кроликами, а також комахами, рибою і плодами рослин. А ось заєць живиться трав'янистими та деревно-чагарниковими рослинами, їх корою, молодими пагонами, бруньками. Олені їдять триста видів рослин, головним чином траву, листя і пагони, гриби, лишайники. А ось ховрахи живляться соковитими частинами степових рослин, цибулинами та насінням, завжди неподалік від нір. Деякі види споживають і комах, сарану, коників, жуків і гусінь. У білки раціон в основному вегетаріанський, складається з насіння, жолудів, горіхів, грибів, рослин, іноді споживає тваринну здобич. Бурі ведмеді їдять усе. Їх раціон складається з кори дерев, листя, коріння, грибів, горіхів, фруктів та ягід. Крім рослинної їжі, вони не проти поласувати м'ясом дрібних гризунів, птахів, жаб або змій, рибкою та падалею. Переважну частину раціону кабана становлять фрукти, насіння, коріння і бульби. Повсюду основу харчування вовків складають копитні тварини. В тундрі – олені, в лісовій зоні – лосі, свині, вівці, корови, коні. В степу та пустелі – антилопи та вівці, в горах – кози. Єнот – всеїдний звір. Навесні і на початку літа основу раціону складають комахи, безхребетні, гризуни, іноді маленькі птахи. А в другій половині літа і восени він переважно їсть рослинну їжу – плоди та горіхи, дикі вишні, агрус, ягоди бузини, дикий виноград, полуницю і городні культури. Лосі харчуються деревинно-чагарниковою і трав'янистою рослинністю, а також мохами, лишайниками і грибами. Їжак – це всеїдна тварина. Основу його харчування складають дорослі комахи, гусениці, слимаки, іноді дощові черви. З рослин може поїдати ягоди і фрукти.
Крім дерев і деревинних рослин, бобри харчуються м'якою рослинністю, такою як яблука, трави, латаття, конюшина, гігантська амброзія, рогіз і крес-салат. Коли рослинність рідкісна, бобри іноді їдять ялівець і шавлію.